Економія електроенергії. У відділеннях Укрпошти можна обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. Десять прикордонників повернулися до України після лікування в Іспанії. Організовував молитовний марафон у Донецьку під час Революції Гідності та потрапив у полон до сепаратистів. Історія греко-католицького священника.
У відділеннях Укрпошти стартує обмін ламп розжарювання на енергоефективні. Програму реалізують за підтримки Євросоюзу, який безкоштовно передає Україні лед-лампочки. Це допоможе знизити рівень споживання електроенергії та заощадити на оплаті за світло. Обміняти лампочки можна у два способи.
Метод перший. Потрібно зареєструватися в Дії. Дія буде вимагати верифікації клієнта. Дія надішле сповіщення, в якому повідомить, де людина може з'явитися за обміном лампочки. Варіант другий – в порядку живої черги. Якщо людина не має Дії або не хоче реєструватися в цій акції, вона може фізично з'явитися в відділення Укрпошти. Лампочки будуть проводитися у всіх наших відділеннях, як у містах, так і в селах.
Обміняти старі лампочки на сучасні можуть лише повнолітні громадяни. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. За умовами акції потрібно принести п'ять ламп розжарювання, а натомість отримати п'ять енергоефективних.
Нам привезли два види лампочок. Це енергозберігаючі лампочки ледівські. Вони є широкого і вузького цоколю. Сьогодні ми вже проводили перший обмін, мали клієнта, він обмінював лампочки вузького цоколю. От, він приніс нам п'ять справних старих лампочок вузького цоколю такого ж формату, і ми обміняли йому на нові ледівські енергозберігаючі.
Львівщина вже отримала перші сто тисяч лед-ламп. Загалом їх доставлять понад один мільйон на область. Тим часом енергетики наголошують на важливості економії електроенергії.
Тому в такій ситуації, які ми зараз є, будь-яка економія, вона є важлива і суттєва. Якщо будуть менше використовувати люди електроенергію, і люди, і підприємства, то і виключень буде менше. А лампочка ледівська, вона економить орієнтовно шістдесят-сімдесят відсотків порівняно з звичайною лампочкою розжарювання. Плюс вона не потребує часу на розігрів, вона не мерехтить.
У відділеннях Укрпошти обмінюватимуть лише справні лампи розжарювання. Участь у акції можна взяти лише один раз. Повноцінно програма має запрацювати вже до кінця місяця. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У шестирічної Аліси двадцять відсотків опіків тіла. вісімнадцятого січня вона разом з мамою пішла до дитячого садочку в Броварах. Тато разом з її братом залишився удома.
За туману було погано видно, то відчуття було, що він летить прямо на будинок. Ми живемо майже, ну, на останньому поверсі, і вікна виходять там, де садочок. Я зателефонував дружині, дружина згодом взяла трубку, сказала, що все горить, все обпалене. В шоковому такому стані була. І сказала, що ну, ми живі. Я швидко зібрав сина, і ми швидко, ну, вийшли в сторону садочка.
Спочатку маму і дитину відвезли до київської лікарні, потім обох привезли до Львова.
Дитина поступила до нас у важкому стані, в неї були опіки тіла двадцять відсотків, другий, третій ступінь, це і обличчя, тулуб, сідниці. В нас, в принципі, було проведено адекватне знеболення, інфузія, харчування, антибіотикотерапія, перев'язки, тобто працювали з нею комбустіологи, не тільки анестезіологи.
Тепер Аліса продовжить лікування в Австрії.
The good thing is that the patient is stable. But of course, um, we always uh, need preparation for our patients, um, because especially, for example, this patient um, is a burn patient and they need uh, special treatment.
Добре, що пацієнтка в стабільному стані, але нам завжди потрібні приготування, особливо приготування для такого пацієнта з опіками. Вони потребують особливого догляду, тож нам потрібно підготуватися, нам потрібне спеціальне обладнання, щоб не нашкодити.
So we need uh, prepare our stretcher, we need a special air mattress. Um, so we
Загалом до Австрії уже евакуювали шістьох українців – трьох дорослих і трьох дітей. Іван Кадусько, Олена Данило, Суспільне новини Львів.
Десять українських прикордонників повернулися після лікування, протезування та реабілітації із Іспанії. Серед них Микола із позивним «Хижак». Він одним із перших двадцять четвертого лютого двадцять другого зустрічав ворога на Сумщині. Тієї ночі якраз перебував на зміні на кордоні.
Ну, без десяти пять э, с их стороны вверх пошла одна красная сигнальная ракета, вторая. Начали бить с крупнокалиберных пулеметов и начали крыть с эр эс зэ вэ. Огонь плотный был, били. Ну, і так все почалось. Потім ми відходили на місто Чернігів, а в Чернігові отримав поранення чотирнадцятого березня.
Його зачепило уламком снаряду, і Микола втратив ногу.
Себе перевязывал веревка, выломал палку, ветки попадали, накинул веревку, завязал, палкой перекрутил. Не только меня, друг мій погиб. Ще ребята були поранені.
Уже в Іспанії отримав протез та пройшов реабілітацію. А його побратиму, двадцятип'ятирічному Миколі Олейникову в Барселоні, провели кілька операцій та встановили протез втраченого ока. Чоловік родом із нині окупованої частини Луганщини. З дві тисячі двадцятого року вирішив служити за контрактом, а після двадцять четвертого лютого брав участь у боях як на Луганщині, так і на Донеччині, де потрапив під обстріл із танків.
Наче камінь влучив по касці, а потім вже я зрозумів, що попав мені осколок.
Після шести місяців в Іспанії повернувся до України. Він має намір повернутись у військо та звільняти рідну Луганщину.
І Луганськ я хотів би, щоб поскоріше освободили, тому що я пам'ятаю його ще маленьким, і це, ну, добре, гарне місто. Звісно, все звільнимо, все буде Україна.
Зараз українських прикордонників, які потребують лікування, скеровують до Іспанії та Литви. Фінансують усе іноземні благодійники.
Для хлопців це все безкоштовно, повністю і харчування, і перебування, і лікування, і протезування, що, ну, я думаю, найголовніше, тому що воно найкоштовніше, повністю безкоштовно, з подальшим обслуговуванням.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
У Львові попрощалися із захисником України Дмитром Пролисковським. Чоловік народився у селищі міського типу Нижньогірський у Криму, закінчив Харківський авіаційний інститут, працював у сфері ай ті. У дві тисячі двадцять другому році разом з родиною переїхав до Львова і з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно пішов захищати Україну. Воював у складі четвертої окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського, Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України. Дмитро Пролисковський загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Йому був тридцять один рік.
Донеччина є моя батьківщина, я родом з тієї Мар'їнки, яку ви, мабуть, вже, на жаль, ми всі знаємо, сумно, звісно, Мар'їнку, тому що вона знищена. Там мій рід, козацький рід по маминій лінії, і на нашому кордоні цьому розмежування, який зараз відбувається зіткненням з окупантами, є таке ще село Павлівка біля містечка Вугледар. Це наше родинне село по татовій лінії. Це все козацькі села, які були засновані всередині дев'ятнадцятого сторіччя. І завдяки цим кореням, скажімо, я дуже близько знайомий з українською культурою, з українською мовою, незважаючи на те, що ніби я донеччанин, східняк, і дуже багато львів'ян дивуються, що я говорю українською мовою. І до чотирнадцятого року я постійно був на парафіях в Донецькій області. А коли сталися події сумні чотирнадцятого року, то ми розпочали свою діяльність з Майдану, який у нас був молитовний.
А потім, коли вже перші окупанти зайшли в Донецьк, це ще з Гіркіна починаючи, ми активно дуже працювали в тому, щоб просувати ідею того, що Донецьк є Україна, до найгірших, скажімо так, моментів, коли там будь-який прояв українськості був неможливий. На жаль, ця моя діяльність закінчилась тим, що я опинився в полоні. дванадцять діб я перебував в полоні. Потім, Богу дякувати, я був звільнений. І з того моменту дуже багато лікувався, опинився тут. Лікувався тоді в Ізраїлі, бо ніхто на території України не міг мені допомогти у зв'язку з тими особливостями, які були. І там перший раз я почув від лікарів, від ізраїльських, що існує такий стандарт лікування в онкології для супроводу людей, які хворіють на онкологію або, скажімо так, хотіли би не захворіти. Тому ми зробили такий курс онкопсихологія, курс для тих, хто не хоче захворіти на рак. Він був дуже успішний. У нас була величезна група шістдесят людей. Ми працювали п'ять місяців, він тривав цей курс. Ще одна моя спеціалізація як психолога – віктимологія. Victims – це жертва. Та віктимологія – це наука про жертву будь-якого насильства. Ми з вами всі абсолютно є постраждали від цієї війни, але це не означає, що нам всім потрібна буде допомога. Є частина людей, які звертаються за, за такою допомогою, є частина людей, які є внутрішньо переміщеними особами, але так само не менша частина є, наприклад, львів'ян. Є троє військових, наприклад, у мене зараз в супровіді, в онлайн-супровіді, які перебувають на передовій. І ми знаходимо можливості, знову ж таки, коли їм це безпечно, за допомогою месенджерів регулярно психотерапію, психотерапію проводити. До мене приходила там, наприклад, мама бійця з Азова, який зараз в полоні є, з Маріуполя, там, маріупольчанка. Тому, ну, про що там мова йде? Там, я ж кажу, тут, слухаючи її і намагаючись її розрадити, серце від болю розривалося, розуміючи те, що вона переживає, що її син зараз в полоні перебуває, а вона зараз тут, а чоловік в окупованому Маріуполі не зміг виїхати звідтам, і він намагався це зробити, але не зміг, бо він довший час шукав свого сина. То, відповідно, тут, тут уже мова ні про ніякі фінанси не йде. Як правило, люди сплачують пожертву, розмір якої вони визнають, визначають самі. Звісно, що бувають такі випадки, наприклад, ті ж самі військові, які на передовій, вибачте, у мене рука би не піднялася, якщо б вони захотіли там якусь пожертву склати, взяти це. Залишилася частина парафіян в Донецьку, наші старенькі, тим, яким сімдесят плюс, яким і фізично, і ментально дуже важко було виїхати, не зважаючи на цю окупацію. Ми підтримуємо з ним зв'язок у будь-який спосіб. Ну, зараз, як правило, за допомогою месенджерів. Серце моє лишається там, і я мрію, коли все ж таки український прапор замайорить над Донецьком, і дуже хочу туди повернутися.
Аліна Альгіна евакуювалася з Бахмута до Львова весною дві тисячі двадцять другого року. За рік до того вона відкрила у рідному місті свою сирну крамничку. Але з початком повномасштабного вторгнення бізнес довелось переміщати до Львова.
Мама ще працювала деякий час до літа, потім вже було дуже е, страшно там знаходитись, тому що почалися дуже вже активні бойові дії. Е, і ми прийняли рішення закрити магазин. То просто я дуже люблю сир. То для мене як якась філософія, то взагалі щось неймовірне, то витвір мистецтва.
До останнього родина намагалася працювати і завозити товар. Навіть попри війну бахмутяни приходили до крамниці.
Ми збирали сирні сети, сирні корзини, м'ясні сети. Тобто ти йдеш в гості, зазвичай ти щось із собою береш. Якось цукерки, вино то вже таке тривіальне досить, а то щось таке цікаве, нове.
В асортименті нового магазину до п'ятдесяти видів сирів.
То норвежський сир. Він робиться з сироватки, із молока з коров'ячого і козячого у різній процентовці. Тобто, ну, дивлячись, який виробник, там може бути дев'яносто відсотків коров'ячого молока, десять відсотків козячого.
Зараз у Аліни продовжують купувати сири одномістяни, замовляють продукцію через інтернет.
Вони так отримують, коли посилку, мені пишуть: дякую тобі, як шматочок рідного там міста. Ну, дуже, дуже так вони радіють тому.
Окрім сирів, у магазині можна придбати м'ясні делікатеси, солодощі, горіхи та сухофрукти. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.